У Паші ліричний настрій. Дівчата рядом дуркують, а ми щось задумалися. Може, заморився бігать. Ну, його, бачите, <laughs> навіть не зачіпає те, що рядом відбувається. Спокій і релакс. А Соня і Алла покою не знають. І завжди вдвох. Хоч в вольєрі вони вдвох, хоч тут трошки щось намагалися до нової маленької білочки там підкачувати. Через Пашу перескакують, він думає, та що ж такое? Нема покоя мені ніде. Воно Алла вже валяється верх лапками. Лайза їй типа горло там <laughs> перегризає. Молоді собачки, їм би хазяїна якогось, в двір, десь охороняти, якусь ферму, якесь аграрне виробництво, де їх любили б, їх було б не так багато, більше б уваги приділялося. Ну, але така доля, їм тут теж непогано. Може, навіть і краще, де, якби десь було. Такі справи.